Всім привіт! Сьогодні будемо готувати міні-рулети з маком. Так, для початку нам потрібно приготувати тісто. Так, я вже взяв ось нагрів пів літри молока. Додаємо сюди 50 грамів мокрих дрожжів або 15-20 грамів сухих. Це залежить від дрожжів на кілограм муки борошна. Тепер додаємо 150 грамів цукру сюди одразу і пакетик ванільного цукру. І це все ми перемішуємо, щоб в нас розчинилися дрожжі. Так, після того, як ми дрожжі розчинили в молоці, додаємо сюди 2 яйця. Одне і два. Тепер продовжуємо мішати, щоб об'єднати яйця. Сильно довго вимішувати не треба, достатньо 20-30 секунд. Так, після цього ми додаємо сюди 100 грамів розтопленого масла. Можна масло брати не розтоплене так, а щоб воно у вас було м'яке, заздалегідь треба доставати з холодильника. Я дістав щойно його, прийшлось в мікрохвильовці трохи його розтопити. Опять вимішуємо секунд 20. Так, є. І тепер висипаємо нашу муку. Якщо ви будете вимішувати вручну, то висипаєте в 2-3 етапи. Спочатку ложкою мішаєте, потім уже в кінці домішуєте руками. Я буду вимішувати в комбайні, тож я висипаю сюди кілограм муки одразу. Так, тепер включаємо комбайн.
І залишаю приблизно на 10 хвилин, щоб воно все це вимішалось. Так, вимісили тісто. Так, така у нас консистенція, трохи липне до рук. Це не страшно. Тепер його залишаємо, щоб підходило. Так, поки наше тісто підходить, готуємо начинку. Начинка у нас буде макова. Взяв я 250 грамів маку, залив водичкою. І тепер ми її промиваємо. Дивимося, щоб була чистенька мак. Якщо у нас є який бруд, він завжди спливе наверх. Промиваємо, проціжуємо через друшлак мілкенький. Так, промив мак. Тепер додаємо сюди 250 грамів молока. Можна додати води, але погодьтеся зі мною, що на молоці буде смачніше. Так, 250 грамів молока. І ставимо на вогонь варитися. Так, після того, як у нас закипів наш мак з молоком, ми збавляємо вогонь на мінімум, на самий мінімальний, який можна. І тепер хай воно кипить, випаровується наше молочко. Періодично ми помішуємо, щоб у нас нічого не пригоріло. Каструлька береться ж відповідно з товстим дном. І тепер уварюємо. Десь приблизно це у нас займе півгодини часу. Так, уварили вже майже. Як перевірити, що в нас готово вже все? Це беремо, проводимо ложкою і бачите, молочко майже не збігається. Це означає, що наш мак майже готовий. Тепер я виключаю вогонь і додаю сюди 125 грамів цукру. І все ретельно ми перемішуємо.
Нам треба вимішати, поки воно у нас це все гаряче, щоб цукор повністю розтворився, розчинився. Ну, вимішуємо теж так недовго. Основне зараз у нас це зробить блендер. Нам треба мак перебити блендером. Так, починаємо взбивати. Так, перебив я мак блендером. Бачите, яке воно стало біленьке, емульсія, це все молочко у нас виділилося з маку. Дивіться, як будете збивати, краще прикрити чимсь його, тому що розбризкує трохи. Якщо у вас нема блендера, можна ступкою скористатися. Ну, це буде довго, потрошку. Ну, можна м'ясорубкою, ну, на крайній вже варіант можна взяти качанку, в усіх є, і качанкою його все перетерти треба. Зробити можна, ну, з любої ситуації можна вийти. Тепер ми додаємо сюди 65 грамів масла. У нас пропорція йде з розрахунку мак до молока 1 до 1, мак до цукру 1 до 2 і мак до масла 1 до 4. Рецепт пропорції не складні зовсім. Тепер це все ми перемішуємо, щоб масло повністю розчинилось. Якщо вам не подобається сама консистенція маку, начинки, можна додати буде в кінці столову ложку кукурузного крахмалу. Ну, це якщо вам він буде здаватися рідким. Зараз я перемішаю його, з маслом розчиню і вже покажу, який буде в нас результат начинки. Так, об'єднав всі інгредієнти і трошки рідкувата начинка. Ну, як я казав, зараз ми це виправимо. Додаю сюди столову ложку кукурузного крахмалу, отак, з гірочкою.
І це все добре ретельно перемішуємо. Наш крахмал зараз всю вологу в себе вбере. Після цього ми пересипаємо в миску і залишаємо повністю, щоб воно остило. Хоч у нас вже він майже холодний. Цю начинку можна буде покласти в холодильник, і вона буде чудово до 2 неділь зберігатись в холодильнику. Так, тісто наше вже підійшло. Я трохи підмісив. У нас вийшло 620 грамів начинки. Тісто сильно забивати не треба. Легенько беремо його, зважуємо також. Зараз візьму тарілочку. Ми маємо кіло 800 тіста. Ділимо його пополам. Так, дивимося. Кіло 800 це в нас по 900 грамів. Ну, майже 886 грамів. Один шматочок, другий трошки більше. Трошки ще його підмішуємо. Забагато муки додавати не потрібно, щоб не забити наше тісто. І тепер його розкатуємо. Розкатуємо квадратний пласт такий. Так, розкатав тісто. І тепер відміряю 300 грамів начинки. Можете бачити, крахмал зробив свою справу.
Все, половину відділив. І тепер розподіляємо начинку по тісту. Так, розподілив я мак. І тепер ми починаємо скручувати наше тісто. Плотненько так, не поспішаємо. Маємо таку шматочок. Завертаємо так, щоб у нас був наш шов знизу тіста. І нарізаємо на шматочки. Ось такі в нас гарненькі шматочки виходять. І відправляємо на деко, щоб підходило. Так, як можете бачити, виложив я вже рулетики наші на деко. І тепер залишаємо їх, щоб вони підійшли. Другу частину робимо аналогічно. Якраз поки буду робити другу частину, ці підійдуть. Так, наші булочки підійшли. Тепер їх змазуємо. По бажанню можна яйцом з молоком, молоком змазати. Я зараз їх змажу яйцо з молоком. І ставимо ми 180 градусів на конвекцію, то що в нас два деко. І приблизно буде це все випікатися десь в районі 30 хвилин, може трохи більше-менше. Якщо у нас буде верхній і нижній нагрів, у вас буде одне деко, якщо ви будете робити меншу порцію, то 35 хвилин, а на конвекції печеться трохи швидше. Ну, треба слідкувати. Такі красунчики у нас вийшли. Це нижнє деко, це верхнє. Верхнє трошки більше зарум'янилось. Такі файні красунчики у нас.
Тепер залишаю їх в такому вигляді, хай повністю остивають, а потім вже перекладу. Бо якщо горочкою зразу їх зараз тут виложить, то нижні можуть сісти. Тісто пухке. Так що всім, кому сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь. Рецепт, як завжди, залишу в описі. Всім смачного!